Когда-то здесь был кинотеатр «Спутник». И здесь всегда в парке люди приходили, ну что, чтобы выпить немножко, а затем пойти фильм посмотреть. А тогда было еще дешевое вино, но я говорю, что я знаю об этом, потому что я коренной все-таки одессит, прожил все время, я родился в Одессе, прожил, и мои родители жили в Одессе. Поэтому это сейчас даже удивительно как-то, с одной стороны, что э, был кинотеатр, стал храм. Но дело в том, что когда-то здесь был тоже военный храм. Вот э, старые люди рассказывают, что здесь был военный храм. И вот это э, сейчас уже возра- ну, возродили его, и строится храм. И здесь молодой священник, э, отец Василий, э, ну, в миру он там, фамилия его Верозуб, он очень энерги- энергичный, его очень любят э, вот все прихожане, которые приходят. Знаете, это э, э, не всегда это удается такое, чтобы так вот относились к человеку, <clears throat> как ему помогают все. Э, вот, э, там, если раньше были вот, э, что нужно было заставлять, просить там или еще что-нибудь. Здесь люди сами приходят.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус розіп'явся на хресті заради нас всіх. За ті покоління, яких уже немає, за ті покоління, які ще народяться, і за нас з вами. І тая кожна краплина святої крові, яка омивала гріхи людства, яка капала на землю, породила сотні віруючих, а із них і молитовників, подвижників, із них святих, тих, які не відреклися від Христа. Адже знаємо, що гонили їх, катували, убивали. І був такий час, що це було немов би подвигом, немов би доброю справою убити християнина.
Можна собі представити ті лише переслідування. Але, як сказано, що навіть кожна тая сльоза, кожна крапля крові породжувала не сотні, а тисячі християн. Тому що, бачачи таку відвагу, бачачи таку велику силу віри, бачачи таку любов до Бога, люди бачили і розуміли, в дійсності вони вірять в живого Бога. В дійсності мають силу. В дійсності в серці їхньому віра наскільки крепка, що по своїй вірі і чудеса творили. І ось, любі браті і сестри, в сьогоднішній день в нашому храмі святому і ми разом зі всім православним світом вшановуємо пам'ять всіх святих. Тому що виконали вони заповідь Божу, виконали вони Слово Господнє і не відреклися перед народом лукавим від імені Його. І в ім'я Його пішли на смерть і на муки, і на катування. І в сьогоднішній день всі храми моляться, всі святії. Моліть Бога за нас грішних.
Я щаслива, що відкрила для себе свою рідну українську церкву. Раніше ходила до іншої храму, але коли дізналася, що у нас зовсім близько є наша церква українська, де можна почути проповіді рідною мовою, я з радістю приїжджаю, хоч живу не тут, не поряд, а на Черемушках. І з радістю приїжджаю, тому що поважаю отця Василія, поважаю його любов до людей і до рідної мови, до рідної церкви.
Будівництво храму є дуже відповідальною місією. Відповідальною не тільки перед людьми, але і перед Богом Всевишнім. І блаженна та людина, яка будує храм. Тому що ім'я її буде звучати під час кожної служби, кожної літургії, під час вичитання сорокауст, які кожен день в храмі лунають.